Зір – це справжнє багатство, яке ми часто недооцінюємо, поки не стикаємося з проблемами. У сучасному світі питання здоров'я зору є актуальними для людей різного віку. Все більше людей стикаються з різними порушеннями зору.
Зараз за статистикою більше 1,5 мільйона в році людей страждають на погіршення зору. З них приблизно 300 тисяч дітей. Кожна людина має здійснювати в певний період часу профілактичні огляди. Наприклад, у немовлят це має бути при народженні, лікарі їх оглядають, 3 місяці, 9 і рік. Якщо є якісь у мами жалоби, тоді, звичайно, звертаються і швидше. Дітки мають профілактичні огляди здійснювати щороку під час навчання. В дорослому віці це має бути мінімальний огляд хоча б один раз на 2-3 роки. Вікова група старше 40 років має частіше робити огляди, так само хоча б раз в році.
Науковці та лікарі все частіше б'ють на сполох, адже все більше людей страждають від короткозорості, далекозорості, глаукоми та інших захворювань очей. Лікар Ірина Софілканич розповіла, як людині зрозуміти, що час звернутися до офтальмолога.
Ну, якщо не дивитися на профілактичні огляди, то людина відчуває жалоби, з різними жалобами звертається від почервоніння очей, сухості, дискомфорту, потрапляння щось в око, погіршення зору, затуманення, тобто жалоби дуже великі. Єдине, щоб людина своєчасно зрозуміла, що потрібно звернутися і не відтягувати цей момент, бо дуже багато пацієнтів чекають, поки ж воно все-таки пройде, і звертаються, коли вже може бути навіть запізно для цього.
Зокрема, порушення зору серед дітей і дорослих, на жаль, зростає і часто пов'язано з надмірним використанням гаджетів та недостатньою увагою до очей. У свою чергу мукачівці дедалі більше починають розуміти важливість піклування про зір. Своїми методами місцеві поділилися і з нами.
Давно не провіряла свій зір, але треба доглядати.
А на вашу думку, скільки на рік потрібно перевіряти зір?
Я думаю, 2 рази хоча б. Ну, от, гаджети в основному, а так, я знаю. Ну, сонце теж на зір впливає, а так не знаю ще.
Ніяк зовсім.
А скільки на рік ви його перевіряєте?
Один-два рази. У мене лічно це із-за генетики, тому що в мене зпсувався зір після першого класу і до сих пір він такий же.
А що, на вашу думку, може повпливати на псування зору?
По-перше, генетика, тому що в мене іменно із-за цього. Все ж таки телефон.
Не дуже стараємося світло, щоб правильно було, падало з лівої сторони, якщо читати, щоб освітлення було. Не сидіти так багато у різних гаджетах, старатися чим менше. І, я знаю, їсти ті овочі і фрукти, в яких багатий вміст вітаміну А, який саме для зору, і більше гуляти на свіжому повітрі.
Правильний догляд за очима, регулярні перевірки у лікаря та обмеження навантаження на зір допоможуть зберегти його на довгі роки.
Дуже багато треба зелені, клітковини, жирних кислот для того, щоб насичати нашу сітчатку, наші клітини.
Якщо з народних методів, що стосується для діток, це спеціальне є лікування, таке називається як амбліокор. Віжен, амбліокор, там різні апаратики, і дітки, хто має вже проблему, регулярно відвідують офтальмолога, ну і вже підтримуючи ці лікувальна така терапія. Профілактично це дотримання гігієн зору. Зарядка для очей, для тонусу м'язів. Ну, це якщо профілактично ми говоримо.
Перевірка зору – це не просто формальність, а важливий крок для збереження здоров'я очей і загального самопочуття. Регулярна перевірка – це турбота про своє майбутнє.
Перший тиждень лютого на Закарпатті обіцяє бути теплим. Синоптики прогнозують плюсові температури вдень, тоді як уночі можливі заморозки. Опадів упродовж наступного тижня не очікується.
Температурний режим максимальний для равнин передгірної частини 2-4 або 3-5 плюс. Мінімальний для равнини, для низинної частини 1-3, 2-4, а в горах 5-7, ну, може до 8 градусів нижче нуля, но то стосується високогір'я.
Фахівці зазначають, що щороку спостерігається тенденція до підвищення середньої температури взимку. Закарпаття, як і вся Україна, відчуває наслідки глобального потепління, через що зими стають дедалі м'якшими. У минулі роки зима часто відзначалася снігопадами та морозами. Однак зараз погода більше нагадує ранню весну.
Ця тенденція йде по всій планеті. Це не тільки просто в Україні воно найбільше проявляється, між іншим. Воно в Україні найбільш зміна клімату проявляється, навіть як в інших сусідніх країнах. Я не буду зараз вам точно говорити, наскільки там градусів, але інтенсивніше. Ось у нас, наприклад, якщо ми беремо до територію Закарпатської області, у нас інтенсивніша зміна клімату проявляється на високогір'ї.
Окрім підвищення температури, змінюються і погодні явища.
При всіх от цих процесах збільшується екстремальність явищ. Тобто, якщо злива, то вона може бути надзвичайною. Ну, наприклад, у нас в Ужгороді були такі зливи, за добу там було зафіксовано 100 мм. Якщо град, то він може бути крупним або дуже крупним. А якщо ми раніше спостерігали швидкість вітру там 35-40 тільки на високогір'ї при определенних повітряних течіях, висотних течіях, то зараз такі шквалисті посилення можуть бути і на низинних частинах, а то приводить до дуже поганих наслідків.
Наприклад, якщо раніше взимку були характерними рясні снігопади, то тепер частіше спостерігаються тумани, ранкові заморозки та різкі перепади температури.
Температура – це основний показник зміни клімату. Зараз, я так розумію, ми говоримо про зміни клімату.
Що впливає на ці процеси? Ну, по-перше, тут уже було вказано антропогенний фактор, тобто викиди СО2 або там забруднення атмосфери, формування озонового слою і так інше. Хоча це не головний фактор. Одним із основних факторів то астрономічні впливи, астрономічні фактори, сонячна активність, плюс вулканічна діяльність. То ви самі бачили, якщо ну, якийсь дуже-дуже такий потужний вулкан щось наробить, то він може призвести і до змін клімату. Так що там ще куча, куча, куча всяких факторів, які друг друга, ну, как би чіпляють, і якщо, ну, як цепочка, да, щось посипалось, сиплеться все.
Зважаючи на такі кліматичні зміни, варто адаптуватися до нових умов та бути готовими до нетипових погодних явищ у будь-яку пору року.
СБУ та Нацполіція затримала чотирьох ділків, які намагалися налагодити на Закарпатті нелегальний продаж трофейної зброї. За результатами комплексних заходів затримано чотирьох ділків, які намагалися продати криміналітету трофейні засоби ураження, котрі вивозили з фронтових районів або колишніх зон бойових дій. За наявними даними, зловмисники діяли окремо один від одного. Троє з них раніше відбували тюремні строки за крадіжки та збут наркотиків. Так у Мукачеві затримано ділка, який намагався продати понад 100 патронів різного калібру та два запали УСРГ. Раніше правоохоронці задокументували факт збуту ним понад 500 патронів та двох ручних гранат із запалами до них. На Хустщині викрито раніше судимого чоловіка, який організовував продаж бойових гранат та боєприпасів. У ході обшуків у нього вилучено підготовлену до продажу партію засобів ураження. Раніше у Берегові СБУ затримало двох осіб. Один з них намагався продати понад 1,5 кілограм тротилу з електродетонаторами, а також бойові гранати та російські автомати АК-12 з боєприпасами. Іншого викрили на спосіб збуту корпусу гранат запали УСРГ та УЗРГ-2, гранатометні постріли, 4 магазини до кулемета Дегтярьова та майже 200 набоїв. Наразі фігурантам повідомлено про підозру. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 7 років тюрми. Після проведення експертиз всі вилучені засоби ураження будуть направлені на потреби ЗСУ. На кордоні із Словаччиною попередили спробу незаконного переміщення партії електронних сигарет. Прикордонники Чопського загону запобігли незаконному ввезенню в Україну 300 електронних сигарет іноземного виробництва. Їх на територію країни намагалася ввести 40-річна закарпатка. Жінка перетинала кордон через пункт пропуску Ужгород легковим автомобілем польської реєстрації. Під час огляду транспортного засобу правоохоронці помітили у салоні запаковану картонну коробку. У ході перевірки її вмісту прикордонники виявили у ній 288 електронних сигарет. Їх у встановленому законодавством порядку було вилучено співробітниками митниці. Суму оцінки сигарет буде встановлено відповідним експертом.
На Закарпатті затримано основного організатора незаконного каналу переправлення чоловіків через кордон, який поліцейські заблокували минулоріч. Співробітники Головного управління Національної поліції в Закарпатській області у співпраці з СБУ та Державною прикордонною службою України затримали організатора схеми, за якою минулого року чоловіків призового віку незаконно переправляли за кордон. В лютому 2024 року правоохоронці затримали трьох виконавців злочину та заблокували функціонування каналу, який діяв у межах Рахівського району. Продовживши розслідування цієї справи, вдалося вийти на основного організатора, 38-річного жителя села Лази Тячівського району. Саме він давав вказівки трьом своїм спільникам та підшуковував надійних клієнтів. За місцем його проживання поліцейські провели санкціоновані судом обшуки, у ході яких вилучили ряд речових доказів, що підтверджують його причетність до організації незаконної схеми. Затриманому повідомлено про підозру й обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі понад 242 тисячі гривень. В Іршаві поліція затримала зловмисника, який займався збутом бойових гранат та іншого озброєння у районі. Оперативники та слідчі викрили на збуті озброєння 44-річного місцевого жителя. В ході документування злочину було проведено контрольовані закупи, за результатами яких поліція попередила поширення зброї та боєприпасів серед криміналітету. Загалом з незаконного обігу вилучено 210 патронів та автоматичної зброї, 10 бойових гранат та запали до них та 2 боєприпаси до підствольного гранатомета. Підозрюваного затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Розслідування у справі триває. Ужгородські вогнеборці запобігли знищенню пожежею житлового будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу при будові до житлового будинку на вулиці Центральній у селі Невицьке Ужгородського району. Дим помітив мешканець сусіднього будинку та водій автівки, який проїжджав неподалік. Поки сусід поспішив попередити власників про небезпеку, водій негайно зателефонував до рятувальників. 20-річний власник разом з батьком перебував в житловому будинку і про пожежу дізналися завдяки застереженню сусідів. Після цього вони разом намагалися погасити полум'я відрами з водою. Проте це вдалося лише вогнеборцям 3-ї та 4-ї державно-пожежно-рятувальних частин міста Ужгород. Завдяки злагодженим діям рятувальників вдалося стримати поширення вогню на житловий будинок, що дозволило уникнути серйозних матеріальних збитків для власників. Попередньо причиною загорання є недоліки конструкції димаря, хоча остаточні висновки будуть зроблені правоохоронцями.